Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Відбійник кришки капота з оригінальним номером 17 585 04 застосовується у автомобілях марки Ford для того, щоб центрувати та виставляти по висоті кришку капота. Застосовується в авто Ford Focus 3, C-Max, Fiesta, Kuga. Повний список автомобілей, як і саму покупку, можна здійснити, перейшовши за посиланням під цим відео. Оригінальний номер в системі Detali IF DF-17465. Хорошого вам дня та вдалих покупок.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.